Сьогодні ми з вами на занятті з художньо-продуктивної діяльності намалюємо космічні фантазії.
З давніх давен люди любили дивитися на зірки. Їм було дуже цікаво, які вони насправді. Для польоту в космос людей будували космічну ракету. В ракету посадили космонавта, і саме він повинен керувати ракетою і летіти до зірок. Це сонячна система. Вона складається із Сонця, великих планет та маленьких. Всього планет 8. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Кожна планета особлива.
Зранку всі чудові квіти весело розкрились і до сонця потягнулись, і росою вмились.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, палітра, пензлик, клей, сіль, ємність із водою та фарби. Робимо заготовку чорною фарбою. Беремо пензлик, макаємо його у білу фарбу, держимо пензлик однією рукою, а іншою стукаємо по нашому пензлику і утворюються ось такі краплинки. Малюємо три різні за розміром планети. Беремо клей і дуже гарно промазуємо нашим клеєм кожну планету. Беремо сіль і також гарно посипаємо наші планети сіллю. Дуже-дуже щільно, гарно, щоб не було пропусків. Беремо синю та зелену фарбу і розмальовуємо планету Земля. Змішуємо фарби білу, чорну та помаранчеву і розфарбовуємо нашу планету Венера.
Беремо жовтий колір та світло-світло-коричневий і розфарбовуємо нашу планету Меркурій. Ось такі гарні планети вийшли. Я намалювала три планети Сонячної системи. А ви, діти, пофантазували?